Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення, оновлення в колекції. Буду казати чесно, сьогодні у нас буде виключно філателія. Якось я так не згадаю, що було щось там нумізматичне. Монет ніяких не було. Були марки, конверти, конверти, марки, листівки, українська філателія, радянська філателія. А от, чи була іноземна філателія якась, чесно не пам'ятаю. Ну нічого, зараз ми все це подивимося. Ми почнемо, давайте ось із такого конверта. Це зробив замовлення на новому аукціоні. І ось мені прийшло на ось такому конверті. Тобто був використаний старий конверт 22-го року вже. Це як там, русский военный корабль, все. І на нього ось було приклеєні дві таких марочки. Сухопутні війська, чи цей, Збройні сили України. Це у нас хто тут? Сухопутні війська, а це у нас Сили спеціальних операцій. Такий цікавий конверт. Вирішив, що не буду його розбирати, відклеювати марки, а залишу його таким, який він є. Тут, до речі, погашення, штамп, якщо придивитись, Одеса 11. Ну, як то кажуть, в принципі, гарний стан і прийшов він в гарному стані. Тому це, напевно, піде мені в колекцію моїх конвертів, які пройшли пошту. Далі, із безплатних таких поповнень, халяви, можна сказати. Ну, не зовсім халява, я за цю халяву заплатив, але Укрпошта робив замовлення, прийшло мені три замовлення моїх, і три замовлення, один це по філабонементу, а два просто було замовлення. І ось такі конверти Свято-Троїцький собор. Формат C5, видно, патрони все-таки закінчилися, бо зараз почали використовувати ось ці конверти. Їх тираж, здається, мільйон, а ні, 100 тисяч. Ну, от цікаво, які будуть у нас наступні конверти використовувати. А можливо, вже якісь і почали приходити конверти. Тому в коментарях можете написати, хто отримував щось на відміну від Свято-Троїцького собору та пса Патрона. Далі, напевно, головна така філателістична новина минулого тижня в нас була спецпогашення нової марки. Ну, я там вже робив огляд. Так, зараз під рукою в мене так швидко можу показати це тільки конверти, ось, які я вирішив собі залишити. Це конверт, ось бачимо, верхня частина з полем ось із погашенням і дві марки. Далі одна марка і верхня частина поля. От з приводу цього конверту я не вирішив ще, чи залишу, чи пущу в діло. Це просто стандартний традиційний конверт. Як бачимо, полтавське погашення було у всіх територіальних обласних центрах.
Далі це вже перший день Київ. І це в нас вже пішли карт максимуми. Полтавський карт максимум, так, оце перший. І другий це в нас київський карт максимум. Ага, і ще ось третя листівка. Так, ні, одна листівка ось без марки. Просто спочатку так поставив. Одна листівка — це ось полтавське погашення. Ну, доволі цікаве погашення, мені сподобалось. Сама ідея, саме зображення мені, кажу чесно, дуже сподобалось. Ну, хоча не дуже сподобалось, що от це було приурочено до незалежності. Я все-таки очікував, що незалежність буде якась інша тематика. Ну, можливо, теж можна було щось військове, але щось, щоб от було зрозуміло, що це до Дня Незалежності. Так, далі, хто пам'ятає, накупив я отаких конвертів, я розповідав історію. І ось там розповіли, що це вже трохи дефіцит, ці конверти. Ну, не знаю, як буде з часом, але дивився в суботу, то вже не було ні конвертів, ні марок. Тому вирішив, що треба, мабуть, трохи взяти ще марок. Тобто в мене 10 конвертів є. Ну, звісно, буде класно, якщо ця тема вистрілить і конверти стануть раритетами, їх можна буде колись продати або поміняти на щось більш цікаве. Ну, а саме головне, зараз покажу, це ось марки. Марки ось вони під рукою, якраз звільнилися. Так, це один аркуш я отримав по філ-абонементу. Коштував він 120 гривень, а два. Сьогодні якраз, чи що сьогодні, в суботу. Так, в суботу йшов, був на пошті, забирав свою посилку, свого листа. І дивлюся, у них продавались такі аркуші, тому я взяв собі ще два аркуші. Один аркуш я планую розділити, поки що я не визначився як. Чи буде це одна марка піде, чи дві. Один буде цілий, ну і один піде в колекцію. Тобто якось така поки доля буде. Тож такий у нас, можна сказати, комплект. Спеціальна спецоперація СБУ «Павутина». Так, далі. Ну, також, напевно, головна новина, всі знають, що в нас також цього тижня вводиться новий поштовий блок. Він там, не пам'ятаю, здається, чи 26-го, чи 25-го. Не пам'ятаю, чесно, чи вівторок, чи середа. Ну, теж обов'язково його отримаю, тому що я ж по філабонементу його платив. Ну, там цінничок, звісно, 800 гривень був, але, як на мене, воно того коштувало. Коштувало, тому що там має бути неперфорований аркуш. Чи точніше, неперфорований блок. Далі. Ось взяв іще ось таких дві марки, точніше марки і аркуш. Один аркуш планую розділити, правда, теж поки що не визначився, чи візьму отак ось праву, чи цю ліву частину, де Європа 2025. У мене є окремо аркуш цілий, я хочу окремо собі марку. Або марку, або отак з частиною поля, ну, або, можливо, просто так Європа візьму. Тут, якщо чесно, ще не визначився, досі визначаюсь. Теж, походу, схоже, стає дефіцитною маркою.
Тут хоч тираж, тут 10 тисяч, чи скільки, 40 тисяч, ні, щось там я плутаю, 40 тисяч марок, це 10 тисяч аркушів отаких надрукували, це по програмі Європа. А там, здається, 300 тисяч марок, ну, або інше, поправляйте мене в коментарях, якщо я щось наплутав. Ну і далі взяв ось такий свіженький стандарт, це у нас 25-го року, у мене вже є і спецпогашення, КПД першого дня, конверт першого дня. Теж я замовляв окремо, раніше показував, і ось окремо тепер взяв марочку. Мені достатньо однієї марки, я якось, не знаю, чи не доріс до цього, але я не збираю там шестиблоками, квадратами, чи як там, квадроблоки. Здається, якось так називається. Я не збираю, я збираю по одній марочці, мені цього достатньо. Так, це що відноситься цих марок. Далі брав же ж цей же ж комплектом, тобто там йшов комплект, ось бачимо конверт першого дня чистий і марка. Ну, конверт піде в обмін або на якісь інші мої погашення, можливо, десь використаємо. А це розділимо. Ну, як розділити буде, поки що не визначився. Далі замовив ще ось таке, це у нас як воно там, СП, спецпогашення. Ну, я думаю, замовляти ще один, напевно, конверт, тому що бачимо такий якийсь ефект 3D. Он перемагає відважний, таке, як, ну, двічі вдарили, чи якось, чи пошевелились під час удару, воно, бачу, задвоїлось. Тепер такий якийсь ефект 3D, чи що. Мені здається, ну, от я отаке спецпогашення взяв, там, по 50 чимось гривень, там у них цінники пригають, то 55, то 75, одним словом, не складуть ціну. Далі, теж ось проект «Власна марка», спецпогашення, марка незламності, там, де росте дім. Ось таке було у нас конверт випускалось. Ну, бачимо, як на мене, тиражі не пишуть, тому їх можна робити необмежену кількість. А так як Укрпошта власник ще цього штампа, ну, з однієї сторони це добре, всі отримають, з іншої сторони, ми можемо бути впевнені, що дуже довго цей конверт не буде якимось там раритетним, якимось дорогим. Ну, хіба що це якась там власна розробка буде, щось типу того. Далі, не знаю навіщо, але взяв. Я думав, що в мене мало цих аркушів. Це з Різдвом Христовим випуск 17-го року. У мене є один аркуш в колекції, два аркуші було на обмін, і ось взяв третій. Ну, вони там коштували щось на сайті інтернет-магазину, там по 72 гривні, чи по 82. Ну, недорого, недорого. Тому я вирішив взяти, при тому, що я вважаю, що цей аркуш доволі, доволі гарно зроблений, він мені подобається. От, срібло так, з Різдвом, не знаю, можливо, колись навіть використаю його десь на погашення. Ну, одним словом, час покаже долю цього аркушу.
Далі. Ну, тепер трохи того, що купив в інтернеті. Ну, почнемо трохи з давніх таких марок. Марки 60-го року, Радянський Союз. Це я намагаюся зібрати по роках Радянський Союз і ось вирішив збирати з 60-го року. Я, здається, зібрав 90-91 повністю рік, потім я там у мене 80-й рік повністю зібраний. Ну і я решта ще збирати та збирати. Ну от, все-таки надія є, що зберу. От вирішив, що з 60 по 69 буду збирати чисті марки, але якщо будуть потраплятися там гашені, тому що вони дорогі, то буду брати гашені. А от 70 80 вирішив брати, намагатися брати виключно чисті. Хоча я знаю, там є доволі раритетні випуски, які важко буде дістати. Ну що ж, давайте перша. Це така серія 60-го року. Це Герої війни. Так, Тимур Фрунзе і Черняховський, генерал армії. Герой Радянського Союзу, а той двічі герой. Так, а це в нас серія щось флора і фауни. Так, сохраните, охраняйте. А, ну за збереження різних видів. Ось судак, морські котики. Так, і якась риба. Якась, не бачу, яка риба. Не. Ага. Сігових цінніших. Коротше, одним словом, ви зрозуміли. Це у нас 60-ті роки. Флора і фауна. Так, далі. Ну і України. Трохи нагріб України, українських марок. Ось не хватало мені, не вистачало мені ось такої марки 2008 року. Це у нас Олімпіада. Ну, де вона там було видно. Так, там нам і зрозуміло, це у нас які я не бачу 29 Олімпійські ігри. Але не розберу, де це вони проходили. Ну, в принципі, можете не писати в коментарях, а можете написати. По каталогу подивлюсь, буде відомо. Це у нас серія теж 2008 року «Українські пісні». І ось нагріб трохи 2002-2023 років. В принципі, в мене були чисті аркуші, але я їх не захотів розривати, розділяти, тому я вирішив просто взяти ось такі марки. Хоча можна було просто замовити на Укрпошті, а можна було просто окремо замовити. Ну, то, здається, ціна була, в принципі, нормальна, тому я їх вирішив взяти. Перше, це ушка 22 року переможного нового року. Далі, це у нас 23-й рік Елька, Калуш, переможець, чи він, я не пам'ятаю, він являється переможцем, чи там ні. Але давайте так, учасник Євробачення, але чи переможець, чи ні, пишіть в коментарях, бо я, от кажу чесно, забув. І серія Європи, ось така UA, це у нас 23-й рік, мир. Мир – найвища цінність. Тоді, хто пам'ятає Було змінено трохи план випуску, і на підтримку України було вирішено зробити такий випуск, що мир — найвища цінність, одна й та сама тема на всіх марках всіх країн-учасник цієї програми. Так, ну що ж, на цьому можна завершувати. Я думаю, можна завершувати. Всі свої поповнення я показав, все, що думав, розповів. Так, давайте згадаємо. Наступного тижня ми чекаємо нову марку, точніше новий блок, спорт, там щось, тема футбола. І, здається, ще буде в нас введено в обіг. В понеділок вже прийшло оголошення, нова монета. Нова монета, ну вона як, вже була введена в обіг, але в понеділок вона буде продаватися в інтернет-магазині. Чесно, забув в честь кого там, там десь якогось видатного діяча, серія «Видатні особистості України», але я забув, як його звати. Ну, в понеділок зустрічаємося, самі знаєте де, і намагаємося її взяти. Хоча, думаю, там вдасться її легко взяти, там тираж буде 30 тисяч штук, 30 тисяч, точніше, в продажу буде. Ну, в принципі, я думаю, вистачить ці ж. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!